Починаємо випуск з подій на фронті. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на передовій?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де російські окупанти намагались прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили шість атак в районах населених пунктів Керамік, Бердичі, Уманське, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, де російські загарбники за підтримки авіації шістнадцять разів намагались прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти протягом минулої доби одного разу безрезультатно атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області. На Херсонському напрямку ворог намагається вибити підрозділи Збройних сил України із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили шість безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та дев'яносто три авіаційних удари, здійснив сімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Цієї ночі російські терористи завдали чергового масованого авіаційного удару по Україні, застосувавши крилаті ракети та безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». За попередньою інформацією, силами та засобами протиповітряної оборони України тридцять сім із сорока дронів знищено. Інформація щодо кількості знищених ракет та наслідків російської терористичної атаки наразі уточнюється. Ігорю.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили десять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одну артилерійську систему, станцію радіоелектронної боротьби, два зенітно-ракетних комплекси російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот десять російських загарбників, п'ять танків, дванадцять бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, тридцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві ракети, п'ятдесят автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Дякую, Андрію. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов з останньою інформацією про події на фронті.